Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зараз колю вам. Чуєте біль?
В цього чоловіка відкрита черепно-мозкова травма. Його щойно доправили швидкою до лікарні після ворожого удару по цивільному підприємству. Перед цим сюди привезли ще двох важких поранених.
Одна жінка знаходиться в операційній з внутрічеревною кровотечею. Один чоловік, який був з травматичною ампутацією верхньої кінцівки і опіками, був переведений до іншого закладу охорони здоров'я, там, де є опікове відділення.
Напередодні вдень російська армія завдала ударів по підприємству в індустріальному районі Харкова. Поранених 28 людей, зокрема й 16-річний хлопець. На тілі 30-річного Олександра купа порізів. Чоловік робить ремонти, встановлює двері. Разом з товаришами приїхав скупитися на підприємство, як раптом потужні вибухи.
Кілька було ударів. Ми не рахували, але ударів якісь були трішки далі, а, по-моєму, чи останній, чи передостанній, вже погано помнимо. Був дуже сильний і винесло, попадало перекриття другого поверху, привалило людей. Ми, звісно, в состоянні афекту, так сказати, повитягували людей з-під завалів. Потім вже приїхали служби. Вони б'ють по мирним людям. Вони не воюють з військовими, вони не здатні на це.
Приймальне відділення забите лікарями й медсестрами. Як тільки у місті лунають вибухи і надходить інформація про велику кількість поранених, тут збираються медики з різних відділень. На поготові кілька каталок, одна з них уже у крові. Це від щойно доправленого пораненого, пояснюють медики.
Як тільки лунає дзвінок, що в нас в лікарні масові надходження, то всі молодші медичні сестри, медичні сестри, лікарі, вони знають, за якою зоною, червоною, зеленою або жовтою вони прив'язані, вони спускаються туди і чекають, коли швидка привезе пацієнтів і швидко реагують.
За кілька годин після цього удару російська армія завдала нових на Харків і передмістя скинула 6 авіабомб. Одна з них впала на північній Салтівці.
Гуляли з малою за домом. І схопила малу, коли воно летіло, чули. І присіли, і воно як бабахнуло. Мала в сльози, сама теж сльози.
Постраждалих п'ятеро, зокрема й 10-річний хлопчик. Загиблих двоє – 73-річний чоловік та 69-річна жінка, що прогулювалися біля водойми. Бомба впала в рекреаційній зоні, де зазвичай чимало люду. На місці удару величезна вирва, до багатоповерхівки метрів 200.
Они специально именно направляют все на жителей, чтобы мы боялись, уезжали. Ну, у нас и Северная Салтовка никто не боится, не уезжает.
В будинках вилетіли сотні вікон. Дірки комунальники закривають фанерою. Волонтери роздають теплі ковдри. Люди кажуть, не встигли відремонтувати оселі після попередніх обстрілів, як знов удари.
Наразі поліція виставляє Криміналістичну лабораторію, як завжди, виставляємо, розгортаємо роботу слідчого управління прямо на місці. Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків.
Попередньо встановлено, росіяни вдарили по Харкову бомбою ФАБ-250. Ще кілька снарядів впало у передмісті. Зокрема, пошкоджені приватні житлові будинки в Черкаській Лозовій, повідомляє обласна прокуратура. Яна з Північної Салтівки каже, звідси до кордону зі скаженим сусідом 30 кілометрів. Їхній район на околиці. Сюди запросто долітають авіабомби, якими окупанти чи не щодня тероризують Харків. Тому в їхній родині вже навіть чотирилапі Чіп та Дейл знають, де їхнє місце під час тривоги.
Тільки там летять, я кричу внуку, бігом в коридор, і вони летять. Да? Вони все знають.
Обучені.
Ну да, они их никто не учил, они сами бегут. У нас там в коридоре все. И стулочки, и лежаночка, и все.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.